Слідуючий урок, він стосується водного хрещення і не тільки. І ми почнемо з того, що ми зараз відкриємо, хто зможе відкрити Євангеліє від Марка, 16 розділ. 16 розділ – це останній розділ Євангелія від Марка. 16 розділ, 15 вірш. Ми вже його дивились, але я хочу його покласти як основу сьогоднішнього урока. 16 розділ, 15 вірш. І цей вірш буде домашнім завданням. Євангеліє від Марка, 16 розділ, 15 і 16 вірш будемо читати, а вчити на пам'ять тільки 15 вірш. І це те саме велике доручення, яке було записано в Євангелії від Матфія, але це записано в Євангелії від Марка. Це саме тільки іншими словами. Отже, Ісус Христос сказав їм, це 15 вірш, «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всім людям». Іншими словами, там, всьому творінню, но мається на увазі всім людям. Оце буде домашнє завдання, 15 вірш. Ісус Христос сказав вам: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всім людям». 16 вірш. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто ж не увірує, той осуджений буде. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто ж не увірує, той осуджений буде. Отже, я хочу зараз покласти основу, і ми підемо далі в дії апостолів. Я вам обіцяв, що ми роздивимося в діях апостолів, в тому, що робили апостоли, кожне місце, де було водне хрещення, щоб нам зрозуміти, як апостоли робили. Але перед тим, як ми побачимо, що вони робили, ми побачимо те, що сказав Ісус Христос і повелів. Отже, Він сказав: ідіть по всьому світу. Це перше. Друге, проповідуйте Євангеліє всім людям. Я хочу цим 15 віршем дати відповідь на таке питання. Коли християни або люди не хочуть говорити, або стісняються, або не мотивовані, не налаштовані виконувати велике доручення, вони починають вигадувати і казати таке: а може я вірити глибоко в серці і нікому нічого не казати, а може я просто дома вірити, Біблію читати, або навіть ходити на церковне зібрання, але не проповідувати про Ісуса Христа. І в їхніх уявленнях, і навіть є такі там високі висказування, що Євангеліє – це не тільки слова, а людське життя. Але я хочу сказати, от слова Ісуса Христа і велике доручення. Ісус Христос сказав: ідіть до людей Тобто дома не сидіть. Ідіть до людей і далі. І проповідуйте Євангеліє всім людям. Все, я не знаю, як це змінити. Я не знаю, як це можна сказати, що це не треба робити. Це називається велике доручення. І всім учням, якщо хтось вважає себе учнем і християнином, воно було дане, як в кінці Євангелія Матвія, Євангелії від Марка, в Євангелії від Луки там трошки по-іншому сказано. Там сказано, що коли Дух Святий на вас зійде, тоді ви підете, але все одно там написано «ідіть». І так далі. Це суть, це основа. Для того і були покликані учні, щоб піти і щоб звіщати Євангеліє. Тепер слідуюче хочу сказати, що таке Євангеліє. Євангеліє – це грецьке слово. На нашій мові воно звучало так. Це добра звістка, або хороша новина, або щось добре, добре то, що тобі можуть сказати. Що ж добре Господь заповідав або доручив учням говорити людям? Я вкратці скажу, як це звучить. Євангеліє – це новина або звістка про те, що Бог простить всі гріхи тій людині, яка з вірою присвятить своє життя Ісусу Христу і буде слідувати за Ісусом Христом. Ще раз скажу, Євангеліє – це звістка. От Ісус Христос каже, ідіть в усі народи, і цю звістку ви повинні сказати. Що мені сказати людям? Я повинен сказати, що Бог простить всі гріхи тій людині, яка з вірою присвятить своє життя Ісусу Христу і буде слідувати за Ним. Деякі люди, вони кажуть так, що треба просто вірити в Ісуса Христа. І от це слово «вірити», воно не розшифровано. Тобто, що значить вірити? Ну, просто вірити, що Він був, або вірити, що Він є, або вірити, що Він прийде, або у що вірити, що Він існує, що Він що? Що Він красивий, що Він з овечкою. У що вірити? Але насправді Євангеліє – це слова, які говорить віруюча людина, про те, що Бог простить. Чому вона радісна? Бог прощає всі твої гріхи, якщо ти з вірою присвятиш своє життя Ісусу Христу і будеш слідувати за Ним. Це Євангеліє. Далі. Та людина, яка погоджується змінити спосіб свого життя, присвячує своє життя слідуванню Ісусом Христом і підтверджує свій крок водним хрещенням, буде спасена. Дивіться, тут даже не просто прощення гріхів, тут іде мова про спасіння. Хто буде вірувати, от ми будемо вчити це, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Можна було б так сказати, хто буде вірувати і охреститься, тому простяться гріхи. Но так не написано. Написано так, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Знаєте, мати прощення гріхів і бути спасеним – це є різниця. Ну, мати прощення гріхів сьогодні і потім до фініша не дійти – це таке. А бути спасеним – це більше. Я хочу бути спасеним. Я спасений, але хочу бути в вічності ще спасеним. Хочу все ж таки дойти до фініша. Отже, хто буде вірувати, охреститься, буде спасений. Ще раз хочу сказати, яке було велике доручення. Велике доручення було таке. Ісус Христос каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте таку новину, що Бог простить гріхи, всі гріхи людині, яка свідомо присвятить своє життя Ісусу Христу, змінить своє життя, стане послідовником Ісуса Христа і підтвердить це водним хрещенням, та людина буде спасена. Це Євангеліє. Отже, велике доручення, Євангеліє від Марка, 16 розділ, з 15 по 16 стих, вірш. Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє всім людям. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не увірує, далі навіть мова не йде по хрещення, про підтвердження, нічого. Хто не увірує, буде осуджений. Тепер, з цією частинкою ми закінчили, і ми зараз переходимо в Дії апостолів. Дії апостолів, 8 розділ. Ми з вами на ньому зупинились минулий раз, ми зараз відкриваємо. Це йде після всіх Євангелій, Дії апостолів, 8 розділ, і ми знову його відкриваємо з 26 вірша. З 26 вірша. Хочу, поки ви відкриваєте Дії апостолів, 8 розділ, 26 вірш, хочу нагадати, що було в попередній частині. Ми читали про людину, яку звали Пилип. І Пилип цей прийшов в Самарію і там проповідував Христа. І багато людей увірували. І коли увірували, там написано, що він охрестив чоловіків і жінок. Він охрестив. І написано, що там був ще один такий чаклун бувший, і він, слухаючи про Ісуса Христа, він і сам увірував і прийняв хрещення.
І ця історія продовжується з 26-го вірша. Ми починаємо читати. <clears throat> Довга історія, ми її всю прочитаємо. Але ангел Господень сказав Пилипові: «Встань і йди на південь, на дорогу, яка йде з Єрусалиму до Гази, спускається. Пустинна вона». На секунду, зупинимося. Дивіться, велике доручення, воно каже кожному християнину, Ісус Христос каже кожному учню: іди, іди, щоб проповідувати. І тут написано, ангел Господній або Дух Святий каже Филипові: встань і йди. Тобто велике доручення буде те саме усі віки. Встань і йди. 27 вірш. І він встав і пішов. Тобто це справжній учень, справжній християнин, він слухається, підкорений великому дорученню. І ось муж з Ефіопії, мужчина, євнух вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, який завідував усіма скарбами її, і який приїхав в Єрусалим для поклоніння, вертався і, сидячи на колісниці своїй, читав пророка Ісаю, тобто Старий Завіт. А Дух Святий сказав Пилипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Пилип підійшов і почув, що він, цей ефіоплянин, читає пророка Ісаю, тобто Старий Завіт, і спитав: чи ти розумієш, що ти читаєш? А він відповів: як же я можу розуміти, коли ніхто не пояснить мені? І попросив Пилипа піднятися і сісти з ним в колісниці. 32 вірш. А місце з Писання, яке він читав, було це: «Ведено його, як вівцю на заріз, як ягня перед тим, що стриже його безголосе, так і він не відкрив уст своїх». 33 вірш. В приниженні його суд йому віднято, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Це було пророцтво про Ісуса Христа. 34 вірш. Євнух запитав Пилипа, кажучи, про кого говорить пророк, про себе чи про когось іншого? А Пилип, почавши від цього місця Писання, благовістив йому про Ісуса. На секундочку зупиняємося. Дивіться, слово благовістя або Євангеліє, да? Нам сказано, ідіть по всьому світу і кажіть Євангеліє всім людям. А тут благовістив йому про Ісуса. Дивіться, перше, Пилип пішов, і Пилип благовістив, тобто говорив Євангеліє. 36 вірш. І так, ідучи дорогою, приїхали вони до якоїсь води. І євнух сказав: ось вода, що перешкоджає мені охреститись? 37 вірш. А Пилип сказав: якщо ти віруєш всім серцем, то можна. І він сказав у відповідь: я вірую, що Ісус Христос – це Син Божий.
І звелів спинити колісницю, і вони обидва увійшли у воду, Пилип і Євнух, і він охрестив його. 39-й вірш. І коли вони вийшли з води, то Дух Господній підхопив Пилипа, і Євнух більше не бачив його, і поїхав далі дорогою своєю, радіючи. 40-й вірш. А Пилип опинився в Азоті і, проходячи, проповідував, знов ішов і знов проповідував Євангеліє по всіх містах, аж поки не прийшов в Кесарію. Хух. Отже, перше ми бачимо, ангел Господній каже Пилипу: іди, далі проповідуй Євангеліє. І він пішов і прийшов на дорогу, яка була пустинна, і там нікого не було. Знаєте, Господь, це право Господнє нас, як учнів, нам давати це доручення «ідіть». І ми йдемо, от, наприклад, на вуличну евангелізацію, от ми з Анною спілкувалися, і Анна мені каже, було дуже мало людей. Ну, тут була взагалі одна людина. І Господь заради цієї одної людини послав Пилипа, тобто нас це не повинно зупиняти. Ідіть, це воля Божа, і проповідуйте, це воля Божа. Учень підкорюється тому, що ідіть, і учень, до речі, стає подібним до Ісуса Христа, тому що Ісус Христос також прийшов і також проповідував нам. Тепер я трошки розкажу про цього ефіоплянина. Людина з Ефіопії, він був вельможею цариці, Кандакії там якоїсь, і він був царедворцем, і він був хранителем всіх її скарбів. І ось що про нього цікаве, що він приїжджав в Єрусалим в храм для поклоніння. Тобто це був такий паломник, це була віруюча людина. Віруюча людина. Він приїжджав для поклоніння. Він був в храмі, він поклонявся, і це він вже повертався з храма, з поклоніння. Тобто всю свою релігійну, те, що він розумів, те, що він до цього моменту свого життя зміг зрозуміти про Бога і про релігію, він це зробив в цьому храмі. І коли і йому було мало, і коли він назад повертався, він читав Біблію, він читав книгу пророка Ісаї і читав пророцтво про Ісуса Христа, не розуміючи, що там за вівця, яку вели на заклання, і яка перед тими, хто його заколав, була без гласа, що це було про Ісуса Христа пророцтво. Тобто, ще хочу сказати, дивіться, Я так навчаю, що Дух Святий тебе веде все твоє життя. І ти навіть в храм можеш прийти для поклоніння. І він навіть молився Богу, і він навіть Біблію читав. Але він не знав Ісуса Христа. І своє життя він ще не присвятив Ісусу Христу. І він ще от не виконав те, що хто буде вірувати і охреститься, вірувати в Ісуса Христа, хто почує Євангеліє, що Бог простить гріхи, всі гріхи тим, хто присвятить своє життя Ісусу Христу і послідує за Ним. Він це не чув. Йому це треба було. Тобто, знаєте, нашої релігії дуже часто не вистачає до того моменту, доки ми не зустрінемо Божого посланця, який повинен нам сказати Євангеліє, пов'язане з Ісусом Христом, доки ми свідомо не присвятимо Ісусу Христу своє життя. І тоді вже буде оця поставлена крапка. Добре. Тепер Филип проповідує про Ісуса Христа. Про що проповідував Пилип? От також для нас важливо навчитись правильно проповідувати. Для нас важливо навчитись правильно говорити Євангеліє. Наша проповідь дуже часто буває така. Ну, треба вірити в Бога. Ну, люди і так вірять в Бога. І цей ефіоплянин, він також вірив в Бога. Але він не був спасений. Ну, треба молитись Богу. Ну, цей ефіоплянин молився Богу. Але він не був спасений. Ну, треба відвідувати храм. Він відвідував храм. Але Пилип був посланий спеціально до цієї людини, яка молилась, відвідувала храм, була на поклонінні Богу і читала Біблію, і не мала спасіння. Дивіться, даже молитись до Бога, відвідувати храм, бути на поклонінні, читати Біблію. Він традиції виконував і не мати спасіння. Спасіння пов'язане з посвятою Ісусу Христу. Откровенням цим в серці, пов'язаним з Ісусом Христом. Дивіться, написано так. Пилип, почавши від цього місця, благовістив йому про Ісуса Христа. Оце благовістя, оце Євангеліє завжди пов'язано з Ісусом Христом. Спасіння пов'язане з Ісусом Христом. Прощення гріхів пов'язане з Ісусом Христом. Нема іншого. Євангеліє. Отже, Бог простить всі твої гріхи, якщо ти з вірою присвятиш своє життя Ісусу Христу. Не просто, як ми кажемо, треба вірити в Ісуса Христа, та я вірю, та я бачу.
а присвятити своє життя Ісусу Христу і стати Його послідовником. Далі йдемо. Отже, написано, що не просто Пилип щось йому сказав, а він, починаючи з цього місця, розказує йому про віру в Ісуса Христа. Що саме означає вірити, як саме присвятити своє життя, як саме стати учнем Ісуса Христа, як саме стати послідовником Ісуса Христа. І він це все розказує, і вони під'їжджають до води. І сам цей ефіоплянин задає питання. Ось вода, чи можу я охреститись? І дивіться, вода не є основою для хрещення. Що Пилип цей каже? Пилип каже такі слова. Якщо ти віруєш всім серцем, то можна. Основою є то, що ти увірував, то, що ти віруєш всім твоїм серцем. Все, я зрозумів. Ісус Христос є мій Господь. Я не хочу бути під владою більше диявола. Я не хочу бути в якомусь нерозумінні. Я не хочу бути під владою царства темряви. Я хочу бути під владою мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я хочу свідомо присвятити моє життя Ісусу Христу. І я хочу підтвердити це моїм хрещенням. Єдине підтвердження, яке є, це хрещення. Нам дається Господом це хрещення. Отже, цей ефіоплянин питає, їдучи дорогою, побачили воду, ось вода, що перешкоджає мені охреститися? Дивіться, є перешкода, насправді є перешкода хрещенню. Є перешкода, коли людина не готова присвятити своє життя Ісусу Христу. І нема перешкоди, якщо людина свідомо хоче присвятити своє життя Ісусу Христу і вірувати всім серцем. І це підтверджує нам Євангеліє від Марка, що ми прочитали, основу для великого доручення. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Отже, в цьому, що таке водне хрещення? Водне хрещення – це свідоме проголошення своєї віри, що я змінюю моє життя, і тепер Ісус Христос мій Господь. Я це проголошую, я це говорю, я це, знаєте, це навіть проголошення мається на увазі вголос проголошення, чи віруєш ти в Ісуса Христа. І ти підтверджуєш.
Отже, як тут написано, якщо ти віруєш всім серцем, він сказав, я вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І звелів спинити колісницю, і вони обидва увійшли в воду, Пилип і Євнух, і він охрестив його. А коли вони вийшли з води, то Дух Господній підхопив Пилипа, і Євнух більше не бачив його, і поїхав далі дорогою своєю, радіючи. Хочу сказати, що оцей етап, ідіть до людей, проповідуйте, щоб вони зрозуміли, як в Євангелії від Матфія написано, навчіть, щоб вони зрозуміли і щоб вони свідомо зробили цей крок посвяти. Це дуже важливий етап. І коли людина приймає це хрещення, робить це посвяту. Це, знаєте, якби Пилип взяв руку цього ефіоплянина і вклав в руку Ісуса Христа, зробив цю посвяту. Все, його функція якби була виконана, і Дух Святий його забрав і оставив. Ця посвята. Тепер ефіоплянин присвятив себе слідувати за Ісусом Христом і пішов далі сам. І 40-й вірш, і ми зараз закінчимо. А Пилип опинився в Азоті і, проходячи, проповідував Євангеліє по всіх містах, аж поки не прийшов в Кесарію. Тобто Филип, як християнин, як учень Ісуса Христа, продовжував це робити, те, що він робив і в Самарії до цього, і на цій дорозі з цим ефіоплянином, і пізніше він пішов в цей Азот і в Кесарію. Він ішов і проповідував Євангеліє про Ісуса Христа. Отже, сьогоднішній урок. Перше, Євангеліє від Марка, 16 розділ, 15-16 вірш. Велике доручення. Ісус Христос дає доручення всім учням. І якщо ми учні, ми будемо підкорятись цьому дорученню. Якщо ми на своїй волні, і я це зустрічав дуже-дуже багато, то там будуть багато, чи можу я там вірити в серце, чи можу я, а можу я нікому не говорити, а можу я сам в своє серце вірити. Ну, це таке шарики-фонарики я називаю. Але якщо ти християнин, ти будеш це говорити. Перше, ти підеш до людей, які потребують цього спасіння. Друге, ти будеш говорити Євангеліє. Євангеліє, я вже сказав, Бог хоче простити через смерть, через кров Ісуса Христа, простити всі гріхи людині, якщо людина свідомо захоче Присвятити своє життя Ісусу Христу і послідувати за Ним. Пам'ятаємо, що Євангеліє і проповідь завжди, завжди пов'язана з Ісусом Христом. Все у нас, у християн, все пов'язано з Ісусом Христом. Через Ісуса Христа ми молимося до Отця, через Ісуса Христа ми маємо спасіння, у Христі ми маємо спасіння, ми водне хрещення приймаємо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, в інших місцях написано в ім'я Ісуса Христа. Отже, він сказав, чи віруєш ти всім серцем? Ага, давайте про ефіоплянина. Далі. Людина віруюча, людина, яка молилась, йшла на поклоніння, була в храмі, читала Біблію, не мала спасіння. Чому? Вона не розуміла Євангеліє про Ісуса Христа. І тоді сам Господь, це не Пилип його знайшов, сам Господь посилає Пилипа до цієї людини, до цього ефіоплянина, щоб він сказав йому, і ви можете глянути, 35-й вірш. З цього писання він почав благовістити йому про Ісуса Христа. Це наша проповідь. Ісус Христос, номер один, центр, альфа і омега, початок і кінець. Ми не можемо ні про що інше говорити людям. Тільки Ісус Христос спасає людей. Він сказав йому про Ісуса Христа. Ефіоплянин зрозумів, що йому було потрібно. Він це прийняв, і в нього вже по цій дорозі, поки вони їхали, це рішення созріло. Тобто Пилип навчив його. Він сказав, ось вода, чи є якась перешкода, щоб мені охреститись? Є перешкода, якщо ти не віриш, якщо ти не готовий, якщо ти не хочеш присвятити своє життя Ісусу Христу, це перешкода. Якщо ти не хочеш стати Його, якщо ти хочеш остатись і в тому царстві, в якому ти жив, якщо ти хочеш стати під Його владу, під Його покров, ти можеш це робити, але ти повинен це робити з вірою, тобто свідомо. Він сказав, я вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І Пилип його охрестив, тобто занурив воду і підняв. І на цьому закінчилось їх спілкування. Пилипа Господь забрав, а ефіоплянин пішов далі. Це ще один чудовий приклад того, що це водне хрещення. Це не просто обряд, це не просто традиція, це крок віри, пов'язаний з нашим Господом Ісусом Христом. Я коротко помолюсь про це. Дякую тобі, Господь, що ти навчаєш нас тому, що написано в Твоєму Писанні, щоб ми могли з повним розумінням робити кроки за Тобою. Я дякую тобі, Господь, за кожну людину, яка це послухає. Вклади цю віру, необхідну для цього крока, в кожне серце, Господь. Той, хто буде вірувати, і той, хто охреститься, буде спасений. Дякую тобі, Господь. Молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.